ВІРУЮ В ЄДИНОГО БОГА ОТЦЯ ВСЕДЕРЖИТЕЛЯ, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого,
І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, Єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, Світло від Світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного, що через Нього все сталося. І нас ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде в славі судити живих і мертвих, і славі йому не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що Йому з Отцем і Сином однаково поклоніння, однаково слава, що і через пророків. Єдину Святу, Соборну і Апостольську Церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.